Вітаю вас у громадській приймальні телеканалу ер те бе. Сьогодні повернемося до проблеми, яка потрапляє нам на очі щоразу, як тільки ми виходимо на вулицю. Безпритульні тварини, які живуть практично в кожному дворі. Для одних мешканців ця обставина приносить радість спілкування з меншими братами, а інших дратує їхня прогресивно зростаюча чисельність. Байдужих до цієї теми, здається, немає взагалі. Ось тільки підходи до її вирішення діаметрально протилежні. Сьогодні в нашій студії перебувають ті, хто не лише знає гуманні шляхи зменшення популяції вуличних собак і котів, а й на ділі доводить їхню ефективність. Це заступник голови громадської організації «Зоозахист Рівне» Алла Лосік і старший ветеринар українського представництва міжнародної організації «Чотири лапи» Євгеній Балук. Отож, Алло, скажіть, будь ласка, я знаю, що «Зоозахист Рівне» став фактично ініціатором і лобіював приїзд до Рівного організації «Чотири лапи». І як, які аргументи вам вдалося віднайти, щоб запросити фахівців до міста?
Ну, я би сказала, це був комплекс аргументів, чому ми вирішили саме «Чотири лапи» запросити. По-перше, ми відстежили їх роботу, поцікавились в наших колег по асоціації про ефективність і зрозуміли, що на сьогоднішній день це найкращий метод контролю за чисельністю тварин в місті. І прийшли до нашого пана мера з пропозицією. Спочатку не було порозуміння, бо на сьогоднішній день вже більш-менш люди розуміють, що таке стерилізація, а ще з півроку про такий метод мало хто говорив. І основний аргумент це був той факт, що все ж таки є ефективність зменшення чисельності і та швидкість, яку започаткувала завдяки технологіям новим організація «Чотири лапи», вона все ж таки дає позитивні моменти. Це не можна зараз так в двох словах, в трьох це описати. Це такий достатньо складний процес, бо це вплив на екосистему, яку ми маємо все ж таки розуміти її принципи і закони. І для цього ми вирішили скористатись досвідом європейської практики, яку нам дякуючи Міжнародному фонду «Чотири лапи», ми можемо запросити в Рівне.
Я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, а тому ви можете телефонувати, задавати свої запитання. Я знаю, що проблема болюча для нашого міста, як і для всієї України. Отож, двадцять три нуль нуль шістнадцять ми працюємо в прямому ефірі. Прошу телефонувати, задавати свої запитання людям, які намагаються врегулювати, скажімо так, стосунки бездомних тварин і людини, в даному випадку в нашому місті. Отже, Євгенію, ви приїхали в Рівне, так? І ось щойно сказала Алла Лосік про те, що це якимось чином впливає на екосистему регулювання популяції тварин, в тому числі собак. А яким чином це може вплинути на екосистему?
Ну, по-перше, стерилізація тварин – це є одним з найгуман... найгуманнішим вирішенням проблеми. Вбивство – це не є вирішення проблеми, тому що при вбивстві тварин на певній території, на ту ж саму територію будуть приходити інші собаки. Якщо інших поступово винищувати, прийдуть туди шкідники. Тому ну, це своєрідний фільтр для навколишнього середовища. І якщо стерилізувати, то ці тварини будуть там і надалі жити. А чому вони там живуть? Тому що для них є відповідні умови для життя. Їх годують там, їм там комфортно.
Тобто тварина зберігає за собою певну місце, так?
Так, це також це, це житель цієї планети, тому це його дім, там, де її годують, там, де їй комфортно.
Певну територію. От ми далі продовжимо розмову, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Будь ласка, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Задавайте запитання.
Скажіть, будь ласка, мене цікавить таке питання. По вулиці Коновальця дуже багато собак. З, ди- з дитиною невозможно пройти просто. Ідеш з дитям, собака лежить, лежить, підривається і зразу гавкає, чіпляється. Цих собак тут тьма тьмуща. У мене дитинці рік і десять місяців, другій вісім рочків. Просто боюся відпустити, навіть сходити за хлібом.
Дякую. Тобто питання, що робити з цими собаками. До речі, не сказали, чи вони агресивні насправді, але, мабуть, вони хочуть їсти і вони наближаються до людей. І отже, вулиця Коновальця – це в нас північний мікрорайон.
Якраз в ці дні проходить відлов безпосередньо з цього району. Так, ті подані дані, які в нас є в нашій базі, виявились не зовсім достовірними, бо чисельність набагато більша виявилась тварин, і той термін, який, на який приїхала до нас організація, на жаль, ми не встигнемо всіх тварин простерилізувати. Але так як наша мерія Проінформувала про те, що все ж таки процес буде йти далі, продовжуватись, то ми маємо надію, що ми спільними зусиллями зможемо відстежити ту чисельність, так, простерилізувати і при дійсних якихось там агресивних поведінці, агресивної поведінці тварини ми спробуємо її перемістити в інший район або почнемо все ж таки процес побудови повноцінного нормального притулку для тварин. Бо все ж таки ідеальний варіант – це коли ці тварини будуть поміщені в певну територію, де їм будуть надані належні умови відповідно до їхніх потреб, так, і ми зможемо контролювати, і людям буде комфортно, і тварина буде нормальна, але приймати такі за основу метод, як знищення, бо тварина теж щось потребує, це теж не буде вирішено. Це буде постійний конфлікт, стрес, це буде постійний страх у людей перед тваринами, а в тваринах перед людьми, і ми не зможемо ніколи цю проблему подолати.
Євгенію, от стосовно чисельності, скільки вдалося вже простерилізувати тварин і, власне, ви ж не, ну, недовго ще лишилося вам працювати зараз у Рівному, скільки ще плануєте?
А, ну, ну, ми працюємо вже третій тиждень, і нам вдалося простерилізувати близько ста сімдесяти осіб. Але до нашого приїзду, завдяки зоозахисним організаціям під егідою і «Зоозахист Рівне», спільним зусиллям вони змогли простерилізувати близько шестисот собак. І це, я можу сказати, це не перший показник, ну, такої старанності і небайдужості до цієї проблеми у місті Рівному, тому що куди ми не приїжджали, так, звичайно, <clears throat> проводиться стерилізація, але ну, не такими темпами, так би мовити, там набагато менше.
Тобто вже зараз практично люди, ну, можуть не дзвонити і не казати, де тварини. Ви їх взяли на облік ті, які можете, і вже вони мають бути простерилізовані за цих ще кілька днів, так?
Ну так, ну скільки нам ще чотири дні повних ми працюємо, тому скільки нам вдасться простерилізувати, стільки зробимо.
А от був семінар, ви проводили для наших ветлікарів.
Так.
Там було щось нове, о, скажімо, в способах стерилізації, там, можливо, там, в швидкісності таких способів.
Ну, звичайно, у нас, в принципі, сама техніка операції нічим не відрізняється, більше відрізняється, ну, шовний матеріал, так як він більш дорожчий і більш безпечний для тварини. А, і тому і так само ми робимо мінімальний розріз тваринам для того, щоб
Швидше загоювалося, так?
так, швидше загоювалось і зменшити післяопераційний догляд за твариною. Так як ми випускаємо простерилізованих тварин через добу, а не перетримуємо їх там п'ять днів.
А це декого дивувало спочатку, так?
Да, і це оце основне, що, ну, такі, ну,
Угу. Е, ну, ви обов'язково ставите е, Як це називається?
так. Бі- бірка.
Бірка. Я ще хотіла такий важливий момент, щоб громадськість була проінформована, що тварини проходять і комплекс прививок, що від сказу це також основна прививка, яка дається, що тварини вже не будуть носіями тих захворювань, яких дуже лякає людей безпосередньо в тварині.
Бірочка, так? Отже, справа корисна. А в нас є ще один телефонний дзвіночок. Будь ласка, ми слухаємо вас. Добрий вечір.
Алло, добрий вечір. У мене таке питання, продовження теми по вулиці Коновальця, Північний. Я знаю, що на Північному до цього було простерилізовано багато безпритульних тварин. Але остається питання е, саме відлову в місті безпритульних тварин. Мене цікавить недобудований е, садочок біля Арсена на Коновальця. Там просто все заросло травою, і навіть якщо би ми хотіли зловити там тварин, це фактично неможливо. Трава по пояс, собаки ховаються в траву, відсипаються від снодійного і продовжують далі плодитися. От мене цікавить саме садочок цей, як можна його привести в нормальний стан, щоб тварини там не плодилися, бо зловити їх там неможливо. Дякую.
Дякую. Ну, це, мабуть, запитання вже до комунальників, до міської влади, тому що дійсно, якщо вони будуть десь ховатися далі і відсипатись там, хоч навіть це біля будинків, то, звісно, скільки там ловців працює, до речі?
У нас двоє людей.
Двоє, так? Ну, вони можуть дійсно і не знайти їх там, і не справитися.
Так, і в комунальній нашій структурі при ка те пе сімнадцять двадцять вісім, скажімо так, ця посада постійно відкрита, то вони вирішують, що це є необхідно мати ловця, то вони вирішують, що він не потрібен. Але хочу сказати, що він це крайне необхідно, тому що ми, спостерігаючи за роботою ловців чотирьох лап, зрозуміли, що це не день-два, це потрібно навчитися, це потрібно розуміти, і тоді процес піде. За, якщо людина пропрацювала на посаді місяць-два, пішла, то результату не буде. От цей безсистемний підхід дає такі нам негативні наслідки.
Ну і тут ще нюанс такий, що пані Тамара, яка завідує цим пунктом перетримки, так, вона казала, що я там знаходила людей, які казали, та нема питання, буду вам ловити цих собак, я їм голову скручу, як тільки треба, все. Тобто, і каже, я таких не можу брати. Тобто, багато тих, хто шкодує тварин, не, не можуть їх ловити, а ті, хто не шкодує, погоджуються, не підходять.
То не підходять, да. Так.
І я думаю, що це питання все ж таки може бути вирішене. Е, і м, згадали Коновальця. Е, я пригадую одну із наших передач, де ми піднімали питання ставлення людей до тварин. От, і шкоду чи користь приносять е, бездомні собаки. І йшлося ще про те, що е, <laughs> шкоду приносять, можливо, навіть більше ті, хто догантери, так? Тому що були випадки на Коновальця, коли тварину просто пристрелили.
з балкону. І там могла підбігти дитина, це було серед білого дня. Ось такі випадки. Тварин у нас, на жаль, масово так само труять в різних місцях міста. І е, швидше всього це роблять не комунальні служби, але ніхто досі, от, чи є, до речі, Алла, факт хоч один, щоб знайшли е, того, хто це зробив, і покарали?
На жаль, в місті Рівному такого факту немає, щоби покарали людину. І це дуже така серйозна проблема, яку ми бачимо. Це відсутність того прагнення в, в органах, так, піти на зустріч зоозахисним організаціям і спільно провести комплекс певних заходів стосовно таких проблем. Тим більше, що законодавча база вже давним-давно є. Просто деякі, наприклад, дільничі навіть не знають цієї законодавчої бази, що нас дуже вражає. Ми намагаємося їх інформувати, але це небажання навіть дізнаватися, це нас, ну, це ж, це такий, знаєте, тупік. Ті люди, які страждають від того, що вони бачать, страждають діти, ті, хто це вчиняє, стають ще більш агресивними, і в суспільстві постійно є напруження, конфлікт, який потім е, виливається в різні трагедії. Сьогоднішні події в країні є тому прямим таким фактом, підтвердженням того.
Що люди є жорстокими, так.
Звісно, так.
Але е, разом з тим є протилежна сторона медалі, і завжди про неї говорять, це коли когось е, покусав пес. От, чи ви слідкували, скажімо, за кількістю таких випадків за останній час?
Офіційно, так, люди звертаються на гарячу службу, так, в мерію, і ми вже співпрацюємо, намагаємося на кожен виклик, щоб представник зоозахисту виїжджав. І дуже часто виявляється не зовсім так, як люди в телефонному режимі це повідомляли. Причина – це то такий страх і невміння спілкуватися з природою, незнання, так? Звісно, що діти налякані, батьки налякані е, таких обставин. Є певні моменти, коли здебільшого, як не, не дивно, е, кусають малесенькі собачки. Це якась їхня така природа. От ти з нею поспілкувався, повернувся і пішов, а вона догнала, тебе вкусила. Це, ну, ми намагаємося відразу відстежувати, щоб це не було захворювання, але здебільшого тварини вже мають прививки і так далі. Тобто такого ж моменту страху, агресію не потрібно її множити. Ми намагаємося локалізувати цей конфлікт там психолог в організації і так далі. Тобто процес вже пішов. Ну, але дійсно, є собаки, яких треба забирати. Нема куди.
Тому, от якщо людям рекомендують, що а, вкусила собачка, а ви не можете її забрати там до хати на недовгий період часу, постежити за... І люди в шоці від того, що лікарі навіть пропонують таке робити. Вони кажуть, та застрельте ви цю собаку, а моїй дитині дайте тих сорок уколів. То треба сказати, що ті уколи не такі вже насправді дійсно корисні і не так їх обов'язково у більшості випадків, в переважній більшості просто їх не потрібно, бо собака не є хворою на сказ, скажімо.
Так, звісно, час змінився, а, на жаль, в нас залишилось від тих попередніх часів такий стереотип, так, який настільки живе в людях, і воно передається з покоління в покоління, а необізнаність і мала інформативність, так, от немає роботи, не проводиться не, ну, взагалі не в школах, не в дитячих садочках і безпосередньо з дорослим населенням. І цей брак цих знань приводить до таких от непорозумінь і наслідків, які, на жаль, є в суспільстві.
Ви знаєте, от я знаю, що міський голова, він з одного боку зрадів, що є можливість дати нагоду попрацювати такі організації у нас, а з іншого боку він постійно говорить про те, що ми взяли за основу західне законодавство, наприклад, австрійське те ж саме, але не додали механізмів для його реалізації, що ми не така багата країна, яка б могла собі отак одним махом вирішити проблему, дійсно не вбиваючи собак, а от стерилізуючи і так далі. От ви можете заперечувати цьому чи ні?
Так, я цьому заперечую повністю. Це так, ми взяли за основу сам принцип підходу до вирішення проблеми, не знищення, так, а намагання змоделювати якусь таку середовище, де можуть співіснувати люди і тварини. Але тут вже виникає обставини кожного середовища, нашого міста, України. І ми завдяки тому, що ми люди розумні, ми маємо зрозуміти, яким чином побудувати ці стосунки.
Угу. Отже, в принципі, це все можна відрегулювати нормально, не знищуючи.
Для того, хочу вам сказати, для того і існують люди, які зараз займають посади влади, так, для того вони і прийшли, бо що таке влада? Це управління, управління процесами, які є в нашому суспільстві. Для того вони мають зрозуміти, які є проблеми, як їх вирішувати. Не все європейське законодавство дійсно для нас підходить, бо є різні стандарти. Але єдине це прагнення його вирішити.
А, до речі, Україна ратифікувала Європейську конвенцію захисту тварин, так?
Так, так, ратифіковано.
Тобто ми повинні, ми змушені працювати тільки за цими правилами.
Та ми багато, чесно кажучи, що змушені, але чомусь, на жаль, не виконуємо.
Угу. Але я знаю, що є такий, я навіть дивилася сьогодні ресурс доггантерів, і, і я, мені здалося, що він російський, але доступ до нього от можна отримати.
Вільний доступ, так.
А як? Це реально заблокувати? Це реально якось провести? Ви, ви боретесь за те, щоб це було зроблено?
Ну, ми намагаємось боротися, <laughs> в принципі.
Але, ну, це так.
Без допомоги державних органів, структур, цей контроль громадськість ще на себе не може взяти, тому що в нас нема таких повноважень, розумієте? А в, в цих структурах вони є, але чомусь вони цього не виконують. Ми стимулюємо до цього. Я думаю, це наша перспектива майбутнього.
Євгенію, я знаю, що от у дві тисячі дванадцятому році, перед Євро дві тисячі дванадцять, деякі міста почали вирішувати проблему бездомних собак так, що дійсно потихеньку їх там відстрілювали чи притруювали. І піднявся, практично в усьому світі піднялася хвиля протестів проти таких дій і вимагалося відсторонити комунальні саме служби від роботи з цими бездомними псами, в будь-якому випадку, навіть і стерилізації. От ви підтримуєте та, таку категоричність?
Ну, якщо чесно, то ні, але тому і Чотирилапи приїхали на, на відгуки всіх, всіх людей, всіх громад для, для того, щоб підтримати проект по гуманній регуляції чисельності безпритульних тварин. І саме тому тоді і приїхали вирішувати цю проблему.
Отже. Угу.
До речі, один із цих аргументів, який був, так сказати, переконуючим фактом, це допомогти зрозуміти, як змінити своє ставлення до цього питання, проблеми і безпосередньо в комунальній сфері, щоб люди підійшли до цього питання з іншої сторони, тому що їх ми не можемо забрати з цього процесу, так? Але змінити їхнє ставлення і побачити, що проблема може бути вирішена іншим способом. Ось це було наше таке основне завдання. І мені здається, що зараз цей момент, він починає в людях вже набувати якогось такого усвідомлення, що дійсно це є ефективно і це є краще.
Євгенію, отже, використовують, знову ж таки, повернемось до доггантерів, як з ними боротися, або з тими людьми, які не розуміють, що так проблема не вирішить. Чому труїти не варто собак?
Ну, тому що ну, це, по-перше, проводиться на вулиці, де живуть люди, де гуляють діти, і собака помирає в страшних муках, просто в судомах, і це, ну, побачити це я нікому не раджу, тому що це, ну, страшна картина.
А є люди, які, от, захищаючи таких тварин, можливо, там напівпритомних забирають додому, і є такі, які просто одну собаку, другу, третю. І зрештою в квартирі опиняється досить багато тварин. Чи є якісь норми, які там дозволяють, не дозволяють тримати стільки-то тварин в квартирі?
Хм. Ну, на рахунок цього я не знаю. Ну, в квартирах, якщо більше, ну, трьох, там, трьох-чотирьох тварин, то це вже, <laughs> мені здається, ненормально.
Тобто це любов до тварин має виражатися в тому, що їм допомагати, але шукати шляхи ефективні, не використовуючи загальну площу, загальні.
Їх треба якось в притулки. Так, вирішення, да. Віддавати іншим людям, так.
чи в притулок якось прилаштовувати.
Угу. Ну, я знаю взагалі-то, що ваша організація опікується не лише собаками, ми зараз так заакцентували увагу, а насправді, щоб виховувати в наших людях ставлення загалом до тварин е, е, гуманне.
Так.
От я знаю випадки з ведмедями, якщо можна, коротенько розкажіть, як вам вдалося поборотися за ведмедів.
Так, у нас, окрім проєкту з безпритульними тваринами, існує в Україні також проєкт порятунку бурих ведмедів. В основному це ведмеді, ну, які живуть в, там, на притравочних станціях чи е, при ресторанах якихось просто, ну, для розваги людей, які приїжджають і утримуються в дуже тісних умовах і годуються ненормально. І тому наша організація е, також піклується про таких ведмедів і чим може, тим допомагає. От, наприклад, на сьогоднішній день на, в Житомирській області збудований парк порятунку бурих ведмедів, «Надія» називається, і зараз там утримуються, ну, поки що три врятовані ведмеді.
Я знаю, що це довелось за них поборотися в судах навіть, так?
Так, так, так. Там, ну, такі були історії в них, от, але, слава Богу, вони врятовані і живуть зараз дуже в гарних умовах, з водичкою, з великою територією і годуються нормально.
От е, і ще запитання. У Рівному є багато організацій, ну не багато, але кілька організацій є зоозахисних, які в принципі ставлять перед собою одну і ту ж саму мету. Якось вони мало між собою спілкуються. От зараз ми бачимо варіант хотіли воно того, не хотіли. Так вийшло, що є співпраця під егідою е, комунальний притулок і, е, відповідно, ще зоозахист. Е, чи є ще співпраця ще з якимись організаціями і чи все ж таки дало поштовх, оцей приїзд дав поштовх до об'єднання певного, принаймні в меті своїй?
Так, принаймні в момент проведення зараз проекту ми єдині. І це дуже такий натхненний момент, бо я бачу в людях прагнення зробити краще не собі особисто, а дійсно тій меті тваринам. І починається, ми починаємо один одного розуміти і чути. Це вже такий крок один одному назустріч. В Рівному дійсно багато з'явилось людей, про яких ми навіть і не знали, те, що ви згадували раніше, тримають в квартирах велику чисельність собачок та котиків, тому що вони не могли переступити. Я їх в свій час так називаю, таких титани, ці люди, ці бабці і так далі, тому що Якби це не було, можливо, і ненормально виглядає, але ця людина з дуже високим таким, я би сказала, степеню альтруїзму, який зараз в нашому суспільстві майже і немає. І нам потрібно брати з них приклад і допомагати, не зводити цю проблему лише до особистого цієї бабушки.
Ну, приклад не в тому, щоб в квартирі назбирати, але допомагати вирішувати проблему тварин.
Так, допомогти, так, дійсно. І я вже побачила, що люди починають це розуміти і починають йти на зустріч, допомагати. І це наше, скажімо так, основне зараз завдання – допомогти таким цим людям. От у нас є Аліса Мамчур, це такий у нас, я би сказала, мега людина в цьому плані, тому що таку кількість, яку вона зараз на собі тримає, це не кожен може собі дозволити і морально, і матеріально.
От я знаю, до речі, що в Польщі буквально минулого року там поміняли законодавство стосовно тварин, і те, що зараз впроваджують в Польщі, у нас може здатися взагалі фантастикою. Тобто приблизно те, що ми зараз запроваджуємо, Польща вже пройшла цей етап, а зараз у них там дуже жорсткі закони. До речі, відповідальність за тих, хто викидає тварин на вулицю, там дуже велика. А ув'язнення це може бути за вбивство тварини чи протруєння, так, ну, так само.
Так.
А, мабуть, ми так само тим <laughs> шляхом маємо йти.
Однозначно. І хочу сказати, що, наприклад, найближче місто, так, це Луцьк. Насправді вони вже почали роки два тому започатковувати польські ці методики, технології, і на сьогоднішній день там є дуже великі результати. По-перше, в місті майже немає безпритульних тварин. Це дві-три собачки, це, я вважаю, це не, взагалі це не предмет розмови. І інша ще така сторона, що вони впроваджують ці технології реєстрації і так далі. І момент за два роки був єдиний випадок отруєння, це сусід сусіду зробив таку прикрість. Так? Тобто наскільки громадськість росте морально, етично, і це позитивний момент, люди спілкуються, в них немає агресії, ні стресу, і відповідно і клімат кращий, і це відчуття дому є.
Євгенію, отже, наш час в ефірі вичерпується. Я тільки хотіла запитати, чи варто рівнянам заспокоюватися, що чотири лапи там попрацювали трохи в місті, чи далі продовжувати свою роботу, і чи можуть вони сподіватися на далі приїзд ваших волонтерів?
Ну, в першу чергу ми приїхали допомогти місту, а також дати свої знання, свої навики місцевим ветеринарним лікарям, щоб продовжувати після нас дану роботу. Це основна мета, тому що куди б ми не їхали, ми б ніде б не змогли принаймні навіть половину тварин у місті простерилізувати, тому що це їх набагато більше.
А на рахунок другого приїзду, ну, все в руках міста Рівного і їх жителів, тому
Ефективність очевидна з огляду на кількість простерилізованих двома, так, ветеринарами собак.
так, так.
Отже, я нагадаю, що, в принципі, ми думали, що роботи у нас не початий край, так, але я б сказала, що зараз робота вже почалася, тому що так говорити вже не можна. Отже, ми будемо чекати іще раз приїзд чотирьох лап до Рівного. А результати, прямо чи опосередковано такої роботи, вони стосуватимуться не лише тварин, а й людей. Адже з дитини, яка не зможе знущатися з бездомного пса, виросте людина, котра не зможе покалічити чи вбити іншу людину. І саме гуманізація українського суспільства є кінцевою метою людей, які не просто співчувають безпритульним тваринам, а роблять усе, щоб співіснування людей із ними було приязним і безпечним. Тож дякую вам за те, що ви є, і за візит до нашої студії. З нами спілкувалися заступник голови громадської організації «Зоозахист Рівне» Алла Лосік і старший ветеринар українського представництва міжнародної організації «Чотири лапи» Євгеній Балук. Дякую всім за розмову. На все добре.